Рада вас вітати! Я Діана, керівник гуртка з робототехніки. Хочу вам представити наше чудо техніки робота Мататалаб. З використанням набору Мататалаб можна вчити складати алгоритми в процесі гри, вчити цифри і застосовувати їх на практиці, вчити ноти та складати з них мелодії, складати програми для малювання, розвивати фантазію, креативність та творчість. А зараз я вам покажу, як працює наш Мататалаб. Зараз за допомогою Мататалаб ми дізнаємося, де знаходиться вода в природі. Початкова станція в нас ось тут на крапельках води. А нашою кінцевою станцією буде озеро. Щоб дойти до озера, нам потрібно пройти через водоспад та крапельки роси. Зараз нам потрібно скласти алгоритм. Щоб скласти алгоритм, нам потрібно спочатку подивитися, які дії нам потрібно зробити для того, щоб нам прийти до кінцевої станції. По-перше, нам потрібно пройти вперед, так як робот стоїть нашими очками на водоспад. Нам треба пройти 1-2 шаги. Ставимо. Ось у нас фішечка вперед. Вперед нам треба пройти 2 рази. Потім нам потрібно повернути наліво. Поворот наліво. Далі нам треба ще проїхати вперед. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Ось ми і дістались кінцевої станції. Дякую, з вами була Діана. До нових зустрічей!